Вітаю, Лачо Дівес. Важливим аспектом ідентичності та самовираження людини є мова. Адже це не лише спосіб спілкування, це ще й важлива культурна спадщина. Однією з таких мов є ромська, яка налічує в собі понад десять діалектів. Ми поспілкувалися з носіями різних діалектів ромської мови, а також основним спікером нашого сьогоднішнього випуску є Михайло Ослон, мовознавець та дослідник ромської мови. Пане Михайло, вітаю! Розкажіть про себе та про сферу своїх досліджень.
Мене звати Михайло Ослон, я мовознавець, займаюся індоєвропейськими, зокрема балтослов'янськими мовами, а також ромською. Мене цікавить передусім історія ромської мови, походження слів і історія діалектів цієї мови.
Чому ви, не будучи ромом, для детального дослідження обрали для себе саме ромську мову?
Ну, ромська мова мені особливо цікава, зокрема через те, що, наприклад, вона не мала свого етимологічного словника. І тому я разом з колегою Кирилом Кожановим останні, скільки вже, шість років цим займаюся. Ось ми буквально нещодавно дописали, ну, основний текст цього словника. Тепер я можу звертатися до різних питань ромської мови, керуючись знанням, є доступним, тому що, власне, етимологія, походження слів цієї мови є описана.
Розкажіть, будь ласка, про походження ромської мови.
Пращури її носіїв походять, власне, з Центральної Індії. Серед типових занять цієї групи є ковальство і музика. Прароми пройшли через Вірменію до десятого століття. Це означає, в процесі наступних міграцій на захід вони потрапили до Візантії приблизно в десятому, можливо, одинадцятому столітті. Чому ця стадія важлива? Тому що ромська мова – це єдина індоарійська мова, яка сформувалася на території Європи. Тобто це європейська мова індоарійського походження. Це формування почалося, власне, з контакту з греками, з грецькою мовою. І тому в ромській мові в усіх діалектах є спільний шар цих грецизмів.
Які діалекти з ромської мови формувалися на території України?
Першими на українських землях з'явилися носії волоських діалектів. Приблизно з середини або кінця сімнадцятого століття вони якимось чином опинилися в правобережній Україні, ймовірно, через Буковину. І це дві групи – серби і влахи.
І е, ці дві групи можна вважати суто українськими.
Вітаю, Тавен Састе Бахтали. Мене звати Бурлуцький Микола, я українець ромського походження. Розмовляю на сервітському діалекті ромської мови, мови романі. Сам я з Харкова. Я є голова громадської організації Чачимо та пастором Ромської церкви. Серби, вони, мої пращури, вони появились початок сімнадцятого століття на території України. Це одна із перших груп ромів.
А за яких обставин ви опанували ромську мову? Там, можливо, вас бабуся навчала, батьки.
Ну, у нас кажуть, є мова серця, тобто це мова, в якої я виріс. Перші е, слова, які я чув, це якраз ромська мова. Е, бабуся, дідусь, всі вони розмовляли е, сервітським діалектом, е, тому це моя рідна мова. Це перша рідна моя мова, мова дитинства мого.
Румунську мову серв означає кріпак. Щодо влахів, то їхня е, назва, ймовірно, просто відбиває їхнє походження з Валахії, сьогоднішньої Румунії. Жодних інших груп е, з такими назвами поза межами України традиційно не було.
Тавензореле ми Януш Панченко, дек Ховка, когда сило паша Херсону, ме тірав бутія перумаї шип, а натирав анде ланаукатірі Академія, де Чехія, та сітював ромаї шип та ромаї культура. Рідна мова для мене влахицький діалект, тому що із цього рідніше для мене, тут важко сказати, і іноді я намагаюся уловити цю думку, з як, на якій мові я розмовляю сам з собою. І звертав увагу на те, що іноді це я цим україно-ромським суржиком думаю, а іноді ромською.
Мана Крен Давід, ме до фору Луганськ, мандін двадцять сім. Ми жива зараз, коли розпочалась війна, ми жива в Дніпро. Манда йде Влашиця, одат Серво. А, сього, а десь мала розпине саме пале влахіцько шіп, тому що мела учили, і мама розпинила спалати, і саме одеська мела розпине саме пале два діалекту.
Розкажіть трошки про себе.
Ну, займаюся тим, що я працюю телеведучим та журналістом у Дніпрі на прекрасному місцевому телеканалі.
А як часто ви користуєтеся ромською мовою у суспільстві, з друзями, з колегами?
Коли були поруч там мої родичі, друзі, і всі були представники саме е, ромської національності, то я мислив, говорив, думав, спав, їв саме ромською мовою.
Старожицями можна також вважати і представників е, центральних діалектів, точніше північно-центральних, які століттями мешкали на території Угорського царства, зокрема в Ужанській жупі. Ну а з кінця вісімнадцятого століття, ймовірно, навіть в самому Ужгороді. Наприклад, поселення в Радванці виникло, власне, в кінці, як вважається, вісімнадцятого століття. Ну і цей діалект можна вважати частиною такої, ну, східнословацької діалектної зони, хоча головний дослідник цього діалекту Михайло Бенішек називає його ужанським діалектом. І це була, якби, перша хвиля.
Тавен бахтале амаре, драге ромале. Я з Закарпаття, місто Ужгород, представляю діалект ужанський. Мене звати Крістіан, мені двадцять сім років, я навчаюсь на двох факультетах, це юридичний та соціальний, являюсь пастором церкви. Жадина в тукелачібе, це я бажаю тобі всього самого хорошого. І також це одил тут мій благословінив. Нехай тебе Господь благословить.
От тепер друга хвиля міграції – це вже представники балканської групи, ймовірно, з території Болгарії. Довгий час були мусульманами. І це урсари. Ця назва є румунською, тому що урс румунською – це ведмідь. Ці урсари пройшли, ймовірно, в якомусь там сімнадцятому столітті через Бессарабію і в результаті опинились після російсько-турецької війни в кінці вісімнадцятого століття в Криму. І там вони сформували окрему групу ромську Крими. Це єдині представники на території України балканської групи. І вони зберігають досі іслам. Третя хвиля – це північно-волоські діалекти. Можна почати з кишиньовців. Вони походять у цих румунських кріпаків, кочових. І ця група називається досі в Молдові називається Лаєші.
Ман бішолма Едмір, романес, ман бішолма принцу, ме сим дела дес, ме сим ме сикилем анд університету ла дес у юридический факультет. У мене кишинівський діалект. Я виріс в ромській родині, де спілкуються тільки національно ромською мовою. Ми вважаємо, що це традиція, яка повинна передаватися з покоління в покоління, і треба вчити також своїх дітей до цього, для того, щоб сохранити цю традицію.
Ну і остання хвиля – це калдарари. Це група дуже близька до кишиньовців, але окрема. Вони почали вирушати з Румунії після скасування кріпацтва, яке остаточно там зникло в другій половині дев'ятнадцятого століття.
А розкажіть, будь ласка, чи є якийсь зв'язок між самоназвами цих груп, якими навичками або діяльністю володіла та чи інша спільнота? Наприклад, є така спільнота, як чоконарі.
Чукано – це молоток. Тому так могли себе називати ковалі. Назва професії. Що стосується калдерар, то це походить від е, слова калдар, румунською це відро. Е, вони були і є іноді ще досі е, лодильниками. Тобто вони е, лодили котли різноманітні, навіть вони їздили артілями по різних заводах, запрошували е, в таких промислових цілях, бо ніхто крім них не міг так лодити всі котли. Власне, е, ну це, це їхня, так би мовити, споконвічна професія. Тобто Україна є однією з небагатьох е, країн світу, де представлені всі чотири великі ромські групи. Балканська група – це Крими, Волоська група – кілька хвиль. Перша – це серби, влахи, а потім кишиньовці, калдарари. Східнословацький або, точніше, ужанський діалект – це теж старожильське населення ще з угорських часів. І північна група – це представники руска рома, а також їмпени, переважно в Поліссі.
А чи є якісь базові слова, які на всіх діалектах романі звучать однаково?
Ну, базові слова, то вони всі, в принципі, однакові. Зор, бах – це стіпе або састімос. Сила, щастя або вдача, здоров'я. Перші е, з цих двох слів іранського походження або вірменського, але, а останнє – це е, питоме слово індійського походження. Састо – це здоровий. На рівні там привітань, тавен бахтале в різних варіантах, тавен бахтале.
А як правильно привітатися вашим діалектом? У нас, до прикладу, кажуть «лачо дівес». А як говорять у вас?
Тавен Бахтале – це означає «будь щасливий». Це роми кажуть, коли приходять один до одного в гості. Це саме, наприклад, у моєї представники влахіцького діалекту, тому що якщо коли приходять до тата, а він це сервий, то вони кажуть просто «доров».
Один з варіантів – це доров. Це таке слово з української мови, але воно адаптоване ромами. Доров – це однина, дорові – множина. Інший варіант, можна казати, це у всіх ромів таке привітання Тайвен Бахтали або там «Добрий вечір, Лаші Бельвелі». Це таке саме розповсюджене, це доров, дорові та Тайвен Бахтали.
Привітання ромської мови на сервійському діалекті. Тавен састе бахтале, зурале, бахтуменги зор, джикай шелберш, туменги тумере єрески, і савренги копаша тумен.
Зустрічаються такі випадки, де родина називає себе однією групою, а послуговується зовсім іншим діалектом.
Важливо те, що з давніх давен серед них практикувалися міжгрупові шлюби, тому вони, в принципі, вже е, частково змішані. І ці різні групи можуть бути результатом різних таких комбінацій. Таке трапляється часто в ромському житті. А крім того, ну, можна сказати, що престиж е, групової назви, він може походити від батька, а мова може походити від, від матері. Тобто тут можуть бути, можуть бути різні ситуації, але переважно ця, ця розбіжність між мовою і групою, вона, власне, так і виникає через е, змішані шлюби.
Чому все ж таки так важливо зберігати ромську мову?
В наших сучасних умовах збереження мови – це проблема не тільки ромської мови. Мови змішуються тільки через те, що перебувають в контакті. Так само мови зникають, одна мова перемагає другу і так далі. Такого ну, мирного симбіозу мов майже не буває. А ромська мова є одним з дуже таких рідкісних прикладів от чогось подібного. Насправді вона виживала протягом тисячоліття в таких дуже-дуже несприятливих умовах. І досі зберігається.
Володіти ромською мовою – це відкритий весь світ для тебе, ти будеш мати всіх друзів навколо себе, і в будь-якій країні чи точці світу, де б ти не був, ти завжди зустрінеш рома, який тобі допоможе, який тебе виручить та який тебе просто буде любити. Тільки за те, що ти ром. Бути ромом – це привілегія, це привілеї для будь-якої людини.
Володіти ромською, пізнати життя, пізнавати щось нове, цікаве. І ти можеш говорити на тій мові, яку майже ніхто не знає.
Te doduma pe романі чіп требує таве ромега. І англаса рестар кая чіп таве ламенде де гіндо де мароїло. Авер со требує менді єкікхеса те додуми романес і павтріту а, ром вов андо гіндо, андо їло, андо саверо мароджуємо, ром када накиці чіп, но ром када романо їло.
Тидес дома романес менгина, когда вся шукарка нашинен канак малером, атрабул саура мяталером. Мя тидас дома тингинас эти вужис, амари шип, амари национальность, эти гинас, когда Правильно. Те дас дома мя романеса, те где мари традиция, треба тинкраса традиция.
Ден дума романес, бо вашкада, а ми і сам ром.
Ме бариканісом Андрео дагу месом ромні, ме бариканісом Андре мірі романі чіп. Ме жадина в туменге те преден дуредер тумарі чіп, те злікере на маре традиції ачен бахтале.